Рушійна сила це все ж таки була моя дружина. Це її ідея такого світянського простору. Хоча в нас і раніше були думки. Стосовно цього, ми не знали просто, не те, що ми не знали, а скажімо, були різні варіанти, як це все можливо оформити. Ну, відповідно, початок війни то все перебив наші очікування і бажання. Ми взяли грант на 500 тисяч гривень. В основному з цього гранта закуплено в основному закупалось обладнання. Обладнання для тиру лазерного. Якісь елементи простору, там, сидіння, столи, такого плану. Тренуюся три рази на тиждень, а вирішую прийти саме сюди, бо цього тренера вже знаю дуже довго, і я знаю, що він точно професіонал в цьому ділі і хочу його підтримати таким чином. Мені це подобається. Ми займаємося попашним боєм сандар. Це де дозволені удари руками, ногами, захвати і китки. Цьогоріч в рамках програми підвищення конкурентоспроможності Рівської області ми першочергово заклали 2 мільйони гривень, і цією допомогою вже скористалися сім ветеранів. Зважаючи на ту кількість заявок, які надходять до нас на розгляд, найближчим часом плануємо збільшити двічі фінансування вказаного напрямку.